Доброго дня, шановні батьки і любі діти! Серед природних явищ є ті, які трапляються саме взимку. Ось, наприклад, в морозну ніч е, розмальовує вікна один чарівник. Хто з вас зрозумів, про кого йде мова? Так, саме про мороз. І побачити там можна дивовижні ліси, квіти, птахів, риб, комах, звірів. А ось я побачила букви. Перший малюнок. Які букви ви тут бачите? Ось буква Н, а оце В. Молодці. Тут бачимо. Пізнаєте? Так, це З, Т, а ось це Г. Добре. Які букви бачимо на цьому листочку? Р, П, Т. Добре. Увага! Бачимо Ф, молодці, це С, а це Х. Добре. Так, а ось тут бачимо И, ось Ш і Н. Добре. Це ваші домашні завдання. Ви постарайтесь побачити букви і надрукуйте на ігровому полі, як ви це робили раніше. Ми знайшли з вами заховані букви серед морозних візерунків. А зустрічали ви таке природне явище, як заметіль? <laughs> Та це тоді, коли морозний вітер веде себе як справжній розбишака. Кидає сніг в спину, під коліна, в обличчя, не дає роздивитися дорогу. <laughs> Так, в українській мові цьому природному явищу описують декілька слів. От ми знайшли їх. Це хуга, віхола, Заметіль, завірюха, хурделиця, хуртовина. Із цих слів треба обрати одне слово, яке відповідає цій звуковій схемі. Ми бачимо тут голосні, а це ті, які співаються і тягнуться, голосними називаються, кружечком позначаються. І ось ці букви А, У, О, И, І, Е, Є, Я, Ю, Ї. Це голосні букви. І треба згадати про приголосні звуки. Чому це одні приголосні становляться твердими, а інші м'якими? А це залежить від того, які голосні будуть йти за приголосними. Ось цей приголосний, який не тягнеться, не співається, приголосним називається і рисочкою позначається. Якщо за приголосним будуть йти А, У, О, И, Е і апостроф, приголосний звук буде тверденьким. А якщо будуть йти І, Є, Я, Ю і м'якенький знак, то приголосний буде м'якенький на двох подушечках. А ось «ї» у нас залишиться окремо. З ним інша історія. Ну що ж, правило готово, переходимо до букв. І тут я хотіла сказати вам, що ті, які вже добре роблять звуковий аналіз, ставте відео на паузу і спробуйте зробити самостійно, а потім перевірити разом з нами. А ось ті діточки, які вчились разом з нами, разом з нами зараз і робимо звуковий аналіз. На нашій звуковій схемі є чотири голосних звуки, червоні кружечки, і п'ять рисочок. Це будуть тверді приголосні. А наголос у нас падає на третій голосний або на третій склад. Ну що ж, починаємо. Перше слово хуга. В цьому слові чотири букви, і дивіться, у нас з вами два голосних. А це значить, що і складів у нас буде два. Скільки в слові голосних, стільки ж в слові і складів. Робимо.
Ху, га. Х. Іде після У. Ставимо це твердий приголосний. Г. Твердий приголосний. Хуга. Куди падає наголос? На першу голосну У. Хуга. Добре. Слідуюче слово віхола. Ми ділимо слово на три склади. Віхола. У нас три голосних. І ось тому три склади. Під е, голосними ставимо кружечки. Перший склад ві. Подивіться, ось і, і це значить, що у нас дві рисочки, м'який приголосний. Ставимо під В дві рисочки. Хо. Твердий приголосний, ось першого, і ла. Твердий приголосний. Куди ж падає наголос? Віхола. Ставимо над і. Виходить, що перше слово хуга не підходить, і друге слово віхола не підходить нам. Третє слово заметіль. Давайте робимо звуковий аналіз. За перший склад, ме і тіль. Це допоможе вам швидше написати слово. І тепер з твердий приголосний, а голосний ме. Подивіться, е голосний, значить м буде твердий приголосний, а ось ти, ті, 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 це буде м'який приголосний, бо за ним іде і, дивимось. І ось знову м'який знак. Буква є м'який знак, а звука немає. І тому отут у нас ли м'якенька, а під м'яким знаком ми не ставимо кружечок. Що ж у нас виходить? В слові заметіль. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма буква. Вісім букв. А от звуків буде тільки сім. Так, кількість не співпадає, не співпадає з нашою схемою. Куди ж падає наголос в слові заметіль? Заметіль. Ставимо наголос. Слідуюче слово завірюха. Ділимо слово на склади. Завірюха. Знаходимо голосні. Ау, О. Ось дивіться. А, І. Голосний.
Ю голосний і А голосний. Три скла-, чотири склади і чотири голосних. Тепер за це буде твердий приголосний, бо за ним іде А. Ві м'який приголосний, бо за ним іде І. Ру м'який приголосний, бо за ним іде Ю. І Х твердий приголосний. Куди падає наголос в слові завірюха? Завірюха. У нас і чотири склади, і наголос падає на третій склад. Але чому слово нам не підходить? Тому що в цьому слові два м'яких приголосних, а в нашій схемі м'яких приголосних немає. Давайте подивимось на слово хурделиця. Хур, хур, перший склад, де, ли, ця. Теж чотири склади. Схоже з нашою схемою. Але тепер давайте спробуємо поставити е, приголосні х. Це твердий приголосний, У, голосний, Р, приголосний, Д, приголосний, Е, голосний, Л, приголосний, И, голосний, Ця. Я голосна, а ось це у нас буде м'якенька. Подивіться уважно, ось наша м'яка подушечка. Хурделиця. Куди падає наголос в слові хурделиця? Це що? Хурделиця на Е. Виходить хоч чотири склади, але у нас є м'який приголосний і наголос падає на другий склад. Значить, схема не підходить. І так, хуртовина. Говоримо повільно слово, щоб почути, як воно розпадається на частинки. Хур, то, ви, на. Ми правильно розклали на склади. І, значить, у нас повинні бути чотири голосних. Шукаємо. У голосна. О, співається, тягнеться голосна. И, голосна. А, голосна. Тепер перевіряємо приголосні. Якщо після приголосного йде У, це буде твердий приголосний. Р, а за ним іде інший приголосний, значить твердий. Т, Твердий. В. Твердий, бо за ним іде И. Н. Твердий, бо за ним іде А. І так, чотири склади, чотири голосних, а куди ж падає наголос? Це що? Хуртовина? Так, це хуртовина. І наша звукова схема, і наше слово хуртовина співпали. Ми молодці з вами. На дошці записані слова. Завірюха, хурделиця, віхола, хуртовина, заметіль. Слів багато, а я ще одне. І все це пов'язано з великою кількістю снігу. А з чого складається сніг? А сніг складається з сніжинок. У сніжинок у усіх цілих шість промінчиків, але при цьому нема однакових сніжинок. І ми зараз з вами пропишемо слово сніжинка. В зошиті в клітинку ми будемо прописувати слово сніжинка. Поставимо першу опорну крапочку. Звідси будемо починати писати. Розділимо слово сніжинка на склади. Сні, жин, ка. І диктувати собі будемо саме так. Перший склад сні, сні. Перша буква С. Ставимо опорні крапочки. Сні. Друга буква Н. І вона у нас буде м'якенький приголосний. Ось воно. Сні. Далі йде жин. Ставимо опорні крапочки, які допоможуть красиво написати букву. Сніжи. Так, довга лінія на дві клітинки. Ось колінце. І ось наша ніжка в букву. Сніжин. Дві довгі лінії на дві клітинки. І ось так ми. Сні. Ось воно. Сні. Жин. Залишилось написати третій склад. К. А це перша буква К і А.
К. Позначаємо голосні. Один, два і три. Три голосні і три склади. І так, сні. Оцей приголосний ни буде м'якенький. Вкладаємо на дві рисочки. Ж. Н. К. Куди падає наголос в слові сніжинка? Це що? Сніжинка. І відповідь сніжинка. Двічі перевірили. Слово сніжинка написано. Ми молодці з вами. Дякую. На цьому наше заняття підходить до кінця. Чекаю на ваші домашні завдання. Дякую за роботу. До нової зустрічі!